Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger.
Нашим західним сусідам не треба доказувати, що вони вміють і люблять робити комп'ютерні ігри. Адже саме з Польщі до нас приїхали такі ігри, як Painkiller та Bulletstorm від People Can Fly, серія The Witcher від CD Projekt Red та Dead Island від Techland. Всі ці ігри відомі широкому загалу і зайняли відповідне місце в ігротеках всього світу. Однак навіть на фоні таких іменитих проєктів може вирости щось недолуге. Пророщуванням в даному випадку займаються хлопці з City Interactive. Студія знаходиться в самій столиці Польщі і була заснована у 2002 році. За цей відносно короткий період вона встигла настругати порядка 20 ігор і видала світу такі шлакосерії, як Art of Murder, Battle Strike, Code of Honor, Sniper та перлина жанру калоподібних ігор Terrorist Takedown. Незважаючи на оцінки критиків, гравців та здоровий глузд, компанія продовжила свою чорну справу, коли раптом вирішила реабілітуватись, запустивши проект нечуваного для них масштабу Sniper Ghost Warrior 2, що і став героєм нашого сьогоднішнього огляду.
And then there are snipers.
Sniper Ghost Warrior 2, по суті, вже третя гра у серії. Перша частина Sniper Art of Victory нашкребла на метакритику героїчні 36 балів зі 100. Друга частина Sniper Ghost Warrior доросла до 55. І незважаючи на невеликий прогрес, ніяка людина зі здоровим глуздом не робила продовження серії. Sniper Ghost Warrior вийшла середнячковим шутером, який, крім фішки з гарною анімацією хедшотів, нічим похвалитися не міг. Також це була гра рідкісного жанру симулятора снайпера. І на фоні не дуже радісних перспектив була анонсована третя частина в серії, на розробку якої пішло близько 3 років. Продовження упоротих недостелшутерів зацікавило пильне око індустрії через те, що поляки позичили у своїх сусідів найкрутіший на сьогоднішній день графічний рушій CryEngine 3. Саме так, пшеки вирішили розробити гру, яка б могла посперечатись за графіку з батьком та отаманом всіх графодрочерів нинішнього часу – серією Crysis. Відразу попередимо, чуда не вийшло.
Time to take down the Grim Reaper. Down! Shit!
Спочатку трохи про сюжет. Наш сьогоднішній протагоніст Коул Андерсон, який працює снайпером в якійсь там організації. Коул настільки скілований снайпер, що в туалеті ні одна крапля йому не летить мимо. Бравий вояка бореться з тероризмом, тому в грі присутній стандартний для таких випадків злой русский Николай. Дійство гри відбувається почергово в Сараєво, Філіппінах та Тибетських горах. Сюжет в основному подається діалогами, а всі ролики показують нецікаві сцени з гри, які у більшості випадків не несуть розумового навантаження. Гра відчайдушно намагається зміксувати Call of Duty та Stealth Action. Виходить погано, а все тому, що для кодоподібних ігор дуже важлива плавність в скриптах та анімації. Тут же все таке ж, як і наші дороги, криве і діряве. Ви неодноразово будете спостерігати, як ваш напарник чи то дьоргається в конвульсіях, чи то танцює дабстеп. Здається, нічого летального, а око ріже. Грі також не вистачає тої плавності і синхронності, з якою рухаються NPC інших ігор. А фішка з підніманням, опусканням на різні перешкоди взагалі виглядає анахронізмом. Десь ближче до кінця гри розробники самі це зрозуміли і намагалися зайвий раз не змушувати вас тиснути F у необхідні моменти. Стелс вийшов також доволі лінійним і нудним, так як він розділений всього на два види. Тобто все це виглядає приблизно так. Ви прибігаєте на вказану позицію, лягаєте і починаєте розстрілювати цілі в порядку, в якому покаже ваш напарник. Другий варіант менш відповідальний. Ви розстрілюватимете цілі в хаотичному порядку на власний розсуд. І коли в перших місіях це виглядало прикольно, то досить швидко набридає, бо забирає всю інтерактивність та варіативність геймплею. Спочатку діло рятує фішка з прицілюванням, де вам потрібно вираховувати траєкторію польоту кулі, відстань до цілі та вітер, та й потребує цього від вас гра лише на високому рівні складності. В простіших режимах вам всього лише потрібно зачекати декілька секунд або замінити розрахунок траєкторії простою перестрілкою, оскільки внутрішній геній AI не завжди помічає, що по ньому хтось стріляє та намагається вбити. До речі, про штучний інтелект. Його і похвалити, і посварити не можна. Взагалі питання його розумності якось не виникає, адже при порушенні стелс-режиму довго не побігаєш. Вас просто-напросто давлять кількістю. А коли противник вас не бачить, в 95% випадків він перестає думати. Звукова частина гри не викликає ніяких особливих емоцій, ні нарікань, ні радісних відчуттів. Так, тут є солдати, що говорять російською мовою без акценту, і пушки намагаються видавати більш-менш правдоподібні звуки. І навіть музичка якась прикрашає фон, та на все це просто не звертаєш уваги, що для гри такого рівня якості неодмінний плюс, адже якби тут ще й з цим моментом налажали, було б взагалі кепсько.
Що справді дивно, в грі є два позитивні моменти. Перший з них – це рушій. Поляки не дотягнули гру до висот третьої кризи, проте й старання вартують похвали. Інколи можна помилуватись блиском сонечка на поверхнях, а інколи й криворукістю художників. Якщо не звертати увагу на дрібниці, все гарно. Рівень графіки сам по собі тут нестабільний, адже після чарівного краєвиду нас інколи лякають текстурами багаторічної давності. Інший момент – дизайн рівнів. Тут потролити гру немає за що. Траєкторія дійства розумно підтасована під симулятор снайпера. Масштабність рівнів інколи також вражає, як і їхнє стилістичне оформлення, зокрема локації в горах Тибету, що в самому кінці гри. Хоча через всю гру нас проведуть за ручку. Вердикт гри доволі однозначний: грати тільки за відсутності альтернатив. Погана режисура та кривуватий геймплей не змогли зробити якісний проект, навіть маючи в руках найсучаснішу графіку. Гра стає цікавою лише в самому кінці, коли думаєш, не все вже й тут так кепсько, то раптом з'являються фінальні титри.
You got anybody waiting for you back home? My rifle is my best friend. It makes my life.
Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger.
Get your AR online.
А інколи й криворукістю, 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 у, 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 а, а, у, а, пф, а, пф, а. Блять, сука.
Gimme, gimme, gimme just a little smile. That's all I ask of you. Is that too much? Gimme, gimme.